У цивільному житті я був ювеліром, працював на заводі. Золотий вік, так. Бажаю здоров'я, мій позивний Гірчик. Я головний сержант мінометної батареї, командир міномета, звання молодший сержант. По повістці звернувся в воєнкомат і попав у 115-ту бригаду. І, значить, спочатку ми були в складі в 44-му окремому стрілецькому батальйоні, а потім нас прикомандирували до 115-ї бригади. Після цього, як ми виходимо з позиції, у нас відповідно проводяться навчання для того, щоб покращувати свій рівень знань і більше, так сказати, злагодження проходити з побратимами, які поступають нові в нашу бригаду. Заняття проводяться дуже доступно. У нас проводяться заняття з тактичної медицини, інженерної, саперні роботи. Ми підготовлюємося до цього, що у нас можуть виникати будь-які проблеми в подальшому, які нам потрібно вміти вирішити. На полігоні ми також розбираємо всі види зброї, різні стрілецької, мінометної зброї. Під моїм порядкуванням дуже багато людей, і за яких я повинен відповідати, і відповідно навчити їх усіх знань, які я знаю сам. Як сержант я дбаю про кожного свого бійця і стараюсь доступно пояснити йому весь матеріал, який ми вивчаємо на навчаннях. Бути командиром дуже почесно. Так, мотивує мене бути тут, це щоб мої рідні і близькі були в безпеці, і щоб поскорше закінчилась війна. Ми будемо докладати всіх зусиль для цього, щоб це якнайшвидше сталося. Я планую після закінчення війни продовжувати воєнну кар'єру.
А чому саме?
Ну, мені подобається ось це все, що тут проходить. Це життя воєнне. Я спробував, як воно є насправді, і мені сподобалось, я хотів би продовжити воєнну кар'єру, стати офіцером і захищати Україну вже так.